Психологічна підтримка, соціальний супровід та отримання адміністративних послуг за спрощеною процедурою. Саме цього потребують ветерани в Запорізькій області. За інформацією Міністерства у справах ветеранів, в області майже п'ятдесят п'ять тисяч учасників бойових дій, ветеранів та членів їхніх родин, які можуть скористатися безоплатною програмою психологічної допомоги. Первинну психологічну допомогу нині за межами міста демобілізовані бійці отримують на рівні сімейного лікаря, який завчасно пройшов відповідні курси. Якщо ж такі консультації не дають результатів, пацієнта направляють до обласної психіатричної лікарні.
Ми зустрічалися з громада, керівниками громад, які безпосередньо знаходяться біля лінії зіткнення. Звичайно, там є проблема з кадрами, які би працювали з ветеранами. Також є проблема з самими ветеранами, які на сьогоднішній день демобілізуються і не дуже хочуть йти до влади з, з відповідними питаннями. Ну, вони просто закриваються, це психологічна проблема, психологічне питання. Питання психологічного супровіду, це на всіх абсолютно рівнях піднімалося на сьогоднішній день. Дуже не вистачає психологів для супроводу як військовослужбовців, так і демобілізованих осіб.
Наразі в області лише п'ять ветеранів звернулися за безплатною психологічною допомогою. Обласна влада планує розширювати спектр послуг саме в медичній сфері для ветеранів. Цьогоріч уряд виділив мільярд гривень на програму безплатного лікування зубів. Крім цього, аби охопити й інші сфери допомоги, в Запоріжжі планують створити єдиний ветеранський хаб та центр надання ветеранських адмінпослуг.
Відповідно, меморандум між Міністерством у справах ветеранів і обласною військовою адміністрацією по масштабуванню і запровадженню єдиних вікон в центрах надання адміністративних послуг, які обслуговують відповідно ветеранів війни, родин загиблих захисників і захисниць України. В межах цього ми разом масштабуємо відповідну інфраструктуру на кожен ЦНАП, для того, щоб кожен ЦНАП мав визначених фахівців, які навчені, підготовлені, як комунікувати з ветеранами і родинами, володіли повністю всіма знаннями, які необхідні.